Під час останнього засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій начальником управління охорони здоров'я міської ради було порушено питання щодо стану виконання плану проведення catch-up кампанії з вакцинації проти кору. Детальніше в прямій мові Андрія Соломієнко.
Запропонована catch-up кампанія з вакцинації кору, то є ті заходи, які ми потрібні для профілактичних щеплень. Наразі в Білгород-Дністровський центр первинної медико-санітарної допомоги міської ради доставлено 900 вакцин, і за минулий тиждень зроблено 130 таких щеплень. Діти пішли до школи, заповнюється форма 86, яка надає дозвіл на відвідування закладів освіти, як дошкільного, так і шкільної освіти. І тому разом з цією довідкою прилагається картка профілактичних щеплень згідно календаря щеплень. І медичний пункт ретельно відслідковує такі всі групи щеплень від всіх захворювань. І я наголошую батькам, щоб саме батьки теж відверто дивилися.
Начальник управління охорони здоров'я наголосив на необхідності вкотре зважити всі за і проти в питанні вакцинації та при виникненні найменших ознак захворювання одразу звертатися за медичною допомогою.
Захворювання кору приводить до таких наслідків, як захворювання лор-органів, до пневмонії, до захворювання верхніх дихальних шляхів. І через 5-10 років віддалені результати – це склерозуючий паненцефаліт. Від цього захворювання немає ліків, а отже і 100% летальність. Тому що ми вибираємо: вакцинація сьогодні чи можливе захворювання, від якого немає ліків, через 5, 8, 10 років. Я наголошую про необхідність та доцільність проведення вакцинації для дітей згідно календарним планом щеплення. В Україні за півроку вже є 20 таких випадків захворювання, і не будемо відвертатись від проблеми. Згадаємо, що було років 5 назад у Кілійському районі, село Шевченково. Там захворіло 40 дітей. То була величезна епідемія, яка мала дуже серйозні наслідки. Ретельно вивчили це захворювання, дослідили і направили дітей на лікування. Тому наші працівники закладів охорони здоров'я, як дитячі лікарі-педіатри, так і сімейні лікарі, Обладають всіми найсучаснішими методами дослідження. Вони є самими висококласними фахівцями своєї галузі. Не втрачайте час, звертайтеся своєчасно до лікуючого вашого лікаря.
На жаль, через виїзд родин з дітьми за межі України сімейні лікарі та педіатри втратили з багатьма зв'язок, тому чітко визначити рівень вакцинованості немає можливості, а загальна кількість всіх, хто знаходиться на обліку, зросла у рази у зв'язку з охопленням інших територіальних громад.
В Білгород-Дністровському міському центрі сімейної медицини задекларовано сьогодні 46 тисяч осіб, із них близько 10 тисяч – це діти. Але це не тільки діти міста, це діти, які задекларовані з інших громад: Мологівська, Саратська, Старокозацька, Сергіївська, Затоцька, близлежащі громади, а також і діти із міст других регіонів. Так само, як і наші мешканці задекларовані в інших амбулаторіях надання медичної допомоги. І ми не можемо нагально відслідкувати оту статистичні дані.
Саме тому така кропітка робота покладена на медиків, з якими укладено договори, керівників амбулаторій та відповідальних за рутинну вакцинацію.
Я звертаюся до всіх керівників закладів охорони здоров'я не ігнорувати календарний план щеплення дітей, так і дорослих, звичайно, і відслідковувати та наголошувати батькам і дорослим людям стосовно їх здоров'я щодо запобіганню та профілактики різного ступеню хвороб.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.